Ось відкривала.
Ось це маленьке віконце у комірчині стало справжнім вікном життя для трьох братиків із села Білка на Житомирщині. У холодній хаті без води та їжі їх зачинили батьки, а самі пішли святкувати День закоханих. Надвечір діти почали кликати на допомогу.
Діти почали плакати, гукати. Я підійшла, там таке вікенечко у кладові маленьке, він виглядає і каже, що це холодно, їсти хочуть. То я побігла, взяла літру молока, варення, хліба, буханку і через ту дірочку подала.
Діти усю ніч провели самі, але і на ранок батьки не з'явилися.
Діда послала, дід хлопчика викликав, каже, що їх не було і їм холодно. То я знов картошки зварила, да чаю гарячого.
Коли найменший Денис замерз так, що почав втрачати свідомість, сусідка звернулася до сільського голови.
Поїхали на місце, діти були закриті на даний час. І ну, ми їх відкрили. Там болтом просто закручено було, де й все.
На виклик приїхали швидка та поліція. Те, що вони побачили в хаті, шокувало. Піч не палена, скрізь бруд та розкидані речі. Замість дитячих іграшок – порожні пляшки з-під алкоголю.
Ні спальних місць, ні засобів гігієни, навіть опалення знаходиться в такому жахливому аварійному стані. Діти були, не були забезпечені будь-якими речами для проживання, необхідного проживання та розвитку дітей.
Шестирічний Микита притискає до себе м'якого Мікі Мауса, проте і гадки немає, як зветься іграшка, бо вони для дітей – диковинка.
А в мене іграшок нема. Я просто катаюсь саньками.
А в них іграшки вдома є?
Ні.
Коли дітей привезли до лікарні, вони були знесилені зі значним переохолодженням. Удвох сильна застуда. Медики кажуть, їм ще пощастило. Кілька годин і наслідки були би значно серйозніші.
Тих процесів, які зумовлені переохолодженням, не виникло. Якби не сусідка, дітки просто могли замерзнути.
У лікарні дітей нагодували, обігріли, помили та перевдягнули. Речі збирали усім миром.
Був у них одяг, і світерки, і колготки, і штанці. Ну, воно було нечисте. Воно було не в опрятному вигляді.
Старший Павлик розповідає, батьки часто зачиняли їх удома самих, проте так надовго вперше.
Два дня.
Що ви їли?
Нічого.
А як грілися? Як холодно було?
Укривалися одіялом.
У поліції з'ясували, тридцятирічний батько та двадцятип'ятирічна матір ніде не працюють. Дитячі гроші витрачають на п'янки-гулянки.
Вони пояснили, що в даній ситуації не вбачають нічого такого особливого.
Про ситуацію у родині односельці знали, проте до соціальних служб жодного разу ніхто не звернувся.
Даних повідомлення про цю сім'ю не, не отримували.
Хлопчики залишаться в лікарні, допоки їхню долю вирішуватиме суд. Служба у справах дітей ставитиме питання про вилучення їх із родини. Судитимуть і самих батьків. За залишення малих у небезпеці їм загрожує до двох років тюрми.